Пане Олександре, тож чи справді Трамп готовий завдати удару по ядерних об'єктах Ірану?
Господи Боже мій, ви запитуєте мене, на що готовий Трамп? На жаль, все, що зараз іде з Вашингтону.
Тоді давайте я запитаю вас про головний ядерний центр у Фордо. Що він собою взагалі має? От кажуть, що він на 80 десь метрах вглиб землі знаходиться. От наскільки важко до нього дістатися і наскільки він дійсно серйозний, який він потенціал має, розкажіть нам от як експерт.
Ну, а щоб договорити про Трампа, да він сам не знає, що він не наступного там години, не кажучи вже наступного дня. Тому прогнозувати його дії неможливо, але відразу скажу, зараз він вагається. <laughs> Я так би сформулював, що якщо він буде переконаний, що Ізраїль перемагає, ось тоді він долучиться до цього переможного процесу. А якщо він буде не певен, що Ізраїль перемагає, тоді він не долучиться і не буде бити по іранських ядерних об'єктах, до речі, які без Сполучених Штатів, без конкретної їхньої потужної 15-тонної бомби, яку може нести знов-таки американський бомбардувальник і ніякий інший, ну, не дістати оцей ядерний об'єкт, зокрема, науково-дослідний виробничий центр у Фордо. Так само, як збагачувальний комбінат в Натанзі. Обидва ці об'єкти, вони є ключовими. Вони знаходяться от по різних оцінках 80 метрів. Ні, є оцінки, що вони знаходяться на глибині 250 метрів, бо на 80 ще якось дістати звичайною бетонобійною зброєю, ракетами, зокрема, можливо, а от 250 метрів ні. І навіть не факт, що є американською супербомбою, цією 15-тонною, можна дістати на 250 метрів. Але будь-який ядерний об'єкт, він потребує, ну, звісно, потребує величезної кількості енергії. І якщо, от, наприклад, там тільки по збагаченню ізотопу 235, ізотопу урану, і позбавити електрики, то вони просто ці центрифуги, які обертаються зі швидкістю 90 обертів на хвилину, вони просто зупиняться, а під час зупинки вони зруйнуються, бо зараз вони обертаються в так званих там магнітних вакуумних підвісах. Якщо електрика припиниться, то все це впаде, тобто ніяких магнітів вже не буде, впаде, і за рахунок тертя ці центрифуги будуть зруйновані. А те, що Фордо знаходиться, це випробувальні установки, на яких, власне, відпрацьовується колишня ядерна, майбутня ядерна зброя. Там справа така. МАГАТЕ має інформацію, і це не є таємною інформацією, що Іран забагатив до рівня 60% приблизно півтонни урану 235. От це не є таємниця тому, що цей збагачений ізотоп урану можна використовувати для мирного атому, для цієї атомної електростанції в Бушері іранської. Але той самий матеріал можна використовувати для виготовлення атомних бомб. Приблизно десяток півтонни виробити можна. Але просто так запустити оцю ядерну ланцюгову реакцію неможливо. Вона не має починати самовільно, бо вона тоді підірве тих, хто цим займається. Тобто треба, щоб цей пристрій ядерний, який дійсно можна використовувати в воєнних цілях, він мав систему, яка дозволяє прогнозовано запустити цю ланцюгову ядерну реакцію. Так от Ізраїль, господи Боже, Іран провів випробування такої запуску в лабораторних умовах оцієї ядерної реакції, мабуть, це було десь там у Фордо чи поблизу, принаймні звідти керували цими процесами. Так от, від вдалих випробувань запуску, лабораторного запуску ланцюгової ядерної реакції до створення ядерного пристрою, який можна там запхати в ракету, ракети в Ірану є, ну і спрямувати цю ракету або на Ізраїль, або на якусь базу Сполучених Штатів. Так от, у американців, коли вони свою атомну бомбу створювали, в них пішло десь приблизно півроку на цей процес. А американці були першопрохідцями. А от Іран вже йде по накатаній дорозі, він йде тим самим шляхом, яким йшов свого часу Пакистан. Тобто вони за півроку, за декілька місяців здатні були після цього випробування ядерного пристрою створити дієздатну ядерну бомбу. І ось тут, а в Конституції Ірану, у всіх їх програмних документах, там чітко записано: мета існування Ірану – знищення Ізраїлю і знищення Сполучених Штатів. Як це дві країни, які уособлюють собою країни диявола. Отак там в програмних документах записано. Ну, звісно, якщо вони знаходяться за півроку до створення боєздатного ядерного пристрою, то і в Ізраїлі, і в Сполучених Штатах починають думати, а що їм робити, щоб цього не відбулося. Тому якщо...
Пане Олександре, ми зараз продовжимо. Є оперативна інформація, і мені також потрібен ваш коментар.
З'явилася інформація від Рафаеля Гроссі. Є ризик глобальної катастрофи у критично пошкодженому ядерному об'єкті у Натанзі. Зафіксовано радіоактивне забруднення. У Тегерані знову лунають вибухи. Ізраїль продовжує обстріли. Тож чи дійсно, чи може бути ризик глобальної катастрофи?
Жодним чином. От там в Натанзі жодним чином, там якраз величезний, превеличезний підземний цех збагачення урану, оці самі центрифуги, про які я казав, і там їх багато-багато-багато, їх там сотні цих центрифуг, вони обертаються шаленою швидкістю, і в них рівень збагачення урану дуже низький. Там жодним чином ніяка ядерна реакція початися не може. Але по мірі збагачення ізотоп урану стає все більш концентрованим, і він є радіоактивним. Тобто забруднення радіоактивне там, в першу чергу, в цьому підземному приміщенні може бути. Якщо воно, ну, звісно, якщо люди там знаходяться, воно вентилюється, якийсь витік може бути назовні. Але це може бути радіоактивне забруднення, ну, щось на зразок навіть менше, ніж це було там Фукусіма, катастрофа на японській атомній станції. Тобто вибуху не може бути. А от те, що ці центрифуги, в яких знаходяться певним чином радіоактивні матеріали, вони пошкоджені, отут витоки радіації може бути. Нічого катастрофічного в цьому абсолютно нема.
Пане Олександре, ми щойно побували на лекції з фізики. Дуже дякую, що <laughs> долучилися. Я запрошую вас знову, тому що дуже мало часу завжди поговорити, але є ще багато відкритих питань. Нашим глядачам я нагадую, Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт з ракетно-ядерного озброєння, був з нами на прямому зв'язку. Я знову запрошую вас.
Все добре, до зустрічі.
До зустрічі.